Вітаю вас, мої любі! Дивимось, який знак від вищих сил ви отримаєте найближчим часом. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. Ви щось почуєте, уважно слухайте інформацію, яка буде до вас приходити. Там може бути щось дуже важливе. Це, скоріш за все, буде якась приємна інформація. Вона може, це взагалі можете почути і по телевізору, і хтось от ви, ну, в смислі, там, що ви дивитесь в Ютубі, по вулиці йшла, щось почула. Просто звертайте увагу на все, що ви зараз чуєте, але я сподіваюся, що ця інформація буде для вас приємною. Другий варіант. Знак від вищих сил стосується вашого майбутнього. Тут не показаний, який саме. До речі, можливо, ви його отримаєте десь біля води, може, ви живете біля води. Може, якщо ви будете в цей час йти десь по набережній і ще десь. Але цей знак, який ви отримаєте, ви зрозумієте, що це саме знак, це не просто так. Буде стосуватися вашого майбутнього, ваших планів на майбутнє. Може, буде підказка по тому, як вам може кудись зараз поїхати, або переїхати, або зробити щось таке, чого ви, наприклад, не робили. Але відкритими держіть свої вушка, очки, і ви тоді отримаєте цей знак. Можливо, це буде відбуватися десь біля води. Або ви в місті біля води живете. Третій варіант. Знак від вищих сил стосується того, що на вас чекають якісь дуже значущі зміни. В вашому житті буде щось відбуватися, воно накопичувалось. Це ж не, а ну, що, якого плану це зміни? Вони невідворотні. Про що це зміни? Ці зміни можуть стосуватися ваших здобутків, які у вас були накопичені, наприклад, за все життя. Ну, тут може бути як щось приємне, так і не дуже приємне. Може, ви почуєте, що ваше майно, наприклад, зруйноване, бо карта смерті перша вийшла, вона може показувати як те, що накопичувалось, накопичувалось, і зараз все воно вже відмерло, воно вже не потрібно. Так і про те, що щось вмерло в плані, бо далі показують, що ви дізнаєтесь щось дуже важливе, якщо може стосуватися дуже чогось, і показують, бачите, знову показують, ну, просто показують майно, і показують, що ви можете це дізнатися від когось, якоїсь близької людини. Ну, отак от вийшло. Дякую.